Вона така дуже вишукана за рахунок цих блискіток.
Угу.
Треба брати.
Ну, це преміальна теж тканина.
Брати.
Їздю там до людей, допомагаю їм обрати тканину, допомагаю їм облаштувати приміщення, свої домівки. Ну, це дуже цікава робота. Я вчився цьому і зараз вчуся, і мені це дуже цікаво.
До 2014 року, коли на Донбасі у нас почалася війна, він працював просто у шахті. Казалось би, де шахта, а де дизайнер штор, да? Але ж <laughs> це життя, і воно несподівано. І з 2014 року, коли почалася війна, він не було змоги вже там працювати, він почав займатися лісозаготовкою. А от уже в 2022 році, казалось би, ну все, вже опускаються руки і треба, їхати, да, за кордон та, грубо кажучи, не боротися. Да? Але я дивлюсь на нього, пройшло півроку, і він починає боротися. Я вірила, що він знайде. І цей час прийшов, він знайшов.
Були деякі статки, але їх було недостатньо, і ми продали машину для того, щоб започаткувати бізнес. Доступу до кредитів в нас не було, і ми звернулися до нашої близької подруги, яка нам теж допомогла. Можна було б набратися кредитів і прогоріти, <laughs> як це буває. Нам хочеться розвитку, але не за ті відсотки, які сьогодні пропонують. Якби були якісь пільги в цьому плані, то можна було б це використовувати. І працювати просто на банк немає сенсу.
Ті гранти, на які я можу розраховувати, то це така історія, яка, ну, дозволяє мені, наприклад, невелику майстерню організувати, допомагати людям. Є такий запрос, щоб можна було прати штори. От. То я, може, ну, цей момент розгляну. Це теж не так просто, як здається, але ми ще, ну, розмірковуємо. Особисто я думаю, що успішний підприємець – це людина, яка багато працює. Один мій знайомий, він сказав таку річ: якщо ти багато працюєш, це означає, що через деякий час на тебе будуть працювати люди. Розумієте? Тобто до тебе будуть звертатися, і ти сам вже не зможеш цього робити, і на тебе будуть працювати люди. То ми до цього рухаємось.